Ви знали, що компанії щорічно витрачають мільйони доларів на неефективну рекламу? Привіт, мене звати Ievgen Kovalevskyi. Сьогодні ми поговоримо про те, чому так багато бізнесів витрачають гроші впусту на рекламу і що з цим можна зробити. Основна проблема полягає в тому, що багато рекламних стратегій не приносять бажаного повернення інвестицій. Реклама часто не досягає своєї цільової аудиторії або розміщується в неправильних місцях. Чому традиційні рекламні методи не працюють? Часто проблема криється в поганому таргетингу або невдалому розміщенні реклами. Наприклад, багато бізнесів витрачають гроші на рекламу, яка показується людям, не зацікавлені у їх продукції. Ключовий інсайт полягає в тому, що вам потрібно оптимізовувати свої рекламні витрати. Один із способів зробити це – використовуючи списки виключень у Google Ads. Додайте до них неефективні сайти та YouTube канали, щоб ваша реклама не показувалась там, де вона не приносить результатів. В описі цього відео ви знайдете посилання на безкоштовний список дитячих YouTube каналів, які всі бажаючі можуть завантажити та використовувати для викладу. Отже, сьогодні ми обговорили, як уникнути витрат на неефективну рекламу та як важливо робити розумні рекламні витрати, щоб заощаджувати гроші. Напишіть у коментарях свої враження про рекламу і не забудьте подивитися моє наступне відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити.